Готове село відстояти, боротися за своє існування, чи не готове?
Тут же ж оце, бачите, скільки прийшло. Це прийшло те, що движуще нас. А оті, що в дворах.
Ну, ви ж то їхню думку чули, вони ж то кажуть.
Ну, думка їхня, бабусі, аби ближче і недалеко, аби ближче і недалеко, щоб коли там, знаєш, мало що стало.
А те, що от, ми бачимо тут кладовищ багато, які теж будуть знищені, у вас це
Ну, якби воно прийшло, наприклад,
А вони ж за це не думають.
Не непокоїть? Це ж пам'ять.
Там даже це тут кладовище, там уже від де експериментальна та яма вирита, там буквально 400 метрів кладовище на Біланах. 400 метрів.
А дивіться, ну тут же ж буде не повністю, там є частина села, яка там не відселятиметься, да, там чи далі?
Ні, це село,
Це село повністю, да. А там далі я бачу, там на окраїні, тобто, але це ж будуть кар'єри, це будуть взриви. Тобто вам не здається, що в майбутньому і те село так само його тихенечко
Я живу вон саме крайнє село,
Так, умови будуть такі, що вони самі виїдуть.
Заруддя називається, де школа стоїть. Ну там раніше числилось більше 76 дворів, зараз там живих людей. Дворів. Якщо 30 є, і то там по одному, по одному, по одному.
Да,
Дивіться, от у вас в селі немає водогону, у вас возять на автомобілі, наливають в каністри, в бідони, хто що може. А чому місцева влада не позаботилася про те, щоб водогін зробити? Ви як ви вважаєте, якби був водогін, село б жило б?
Жило б.
Жило б. Так, чи це не навмисно зроблено так, щоб вас отсюда вижити?
Труби закопані, у нас же труби закопані.
І труби є закопані.
Закопані.
Може, вам хазяїн потрібен просто гарний.
Бурили скважину, тут питомник у нас є, відтіля труби проложили. Туди на те.
Території, де руди, мутної води. Вони дійшли до тої.
Ну, я чув такі, що якщо очисні ставляться,
Щас же
башта ставиться з очисними етими, і можна вашу цю воду